Дорога церква, вітаю вас, мир вам. Чудовий час і, можна казати, непривично для нас, нетрадиційно. Чуть-чуть наше тіло, воно інакше привикло до таких моментів. Але слава Богу, сьогодні ми разом з вами можемо прославляти нашого Господа і величати Його ім'я, за що слава Йому. Будемо читати Боже Слово, яке записано в притчі Соломона, 4 розділ з 23 по 27 вірші. Це притча Соломона, 4 розділ з 23 по 27 вірші. Це звернення або слова, адресовані Соломона до свого сина. Понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя. Відкинь від себе нещирість уст і віддали від себе лукавство язика. Нехай твої очі дивляться прямо, а твої повіки нехай будуть спрямовані просто перед собою. Обмірковуй стежку для своїх ніг, і всі дороги твої нехай будуть надійні. Не відхиляйся ні праворуч, ні ліворуч. Стримуй ногу свою від злого. Ці слова записав колись сама мудріша людина на планеті – це Соломон, мудрості якого приходили слухати багато людей. І мудрість якого, можна казати, дивувала кожного, хто приходив до нього. Він звертається до свого сина з такими простими словами: понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце. Я думаю, що кожен з нас вже здогадався, що мова буде йти про серце. Я думаю і впевнений в тому, що Соломон, він не говорив про матеріальне серце, яке перекачує в нас кров, яке забезпечує життєдіяльність наших фізичних органів. Не про це серце мав на увазі, я думаю, Соломон. Він звертається до свого сина, і щоб він зрозумів його про серце, яке є джерелом або скарбниця мудрості і джерело того, що ми говоримо, як дивимося, і те, що ми робимо, це наше серце. Без участі серця ми не приймаємо жодного рішення, без участі нашого серця ми не приймаємо або не їдемо нікуди, ми просто нічого не будемо робити, якщо наше серце не приймає в тому участі. Наші очі, вони дивляться туди, куди спрямовує їх наше серце. Тому важливим сьогодні для кожного із нас так само зрозуміти ці слова, які в свій час Бог дозволив, щоб були записані для нас із вами, а в свій час Він адресував Соломон до свого сина. Понад усе, Що тільки зберігаєш в своєму житті, зберігай своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя. Зберігати – це не просто десь закрити і нічого не робити. Це охороняти, тримати завжди під вартою. Це завжди, щоб наше серце було завжди під нашу увагу, те, що в ньому коїться. Багато разів Ісус Христос також звертав увагу на серце людей і на те, що там міститься, як люди діють. Ми також зараз будемо звертатися до цих слів, які в свій час говорив так само і Ісус Христос. І сьогодні ми просто роздумовувати над тим. Наше серце або наші слова, вони залежать від того, що в нашому серці відбувається або що в ньому твориться. Соломон пише: «Відкинь від себе нещирість уст і віддали від себе лукавство язика». Для Соломона було важливо, щоб його син був чоловіком свого слова, він говорив правду, і щоб його серце було чистим і щирим перед людьми. Щоб його слова відповідали тому, що в його серці є насправді. Так само і Ісус Христос свого часу говорив до своїх учнів. Це Євангеліє від Луки, 6 розділ, 45 вірш. Євангеліє від Луки, 6 розділ, 45 вірш. Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана із злого скарбу свого серця виносить зло, бо чим переповнене серце, те промовляють і уста. Дуже прямі слова Ісуса Христа, бо, можна казати, можемо зробити діагностику самі себе або свого серця, що є насправді, або що відбувається в нашому серці. Тобто наші слова, вони говорять про те, чим наповнене наше серце. І Бог звертає нашу увагу на те, щоб ми пильнували над тим, щоб наше серце було заповнено добром. Дуже легко можемо кожен із нас перевірити себе, чим заповнене моє серце або кожного із вас. У нашому повсякденному житті, про що саме часто ми будемо говорити, з нашими друзями, знайомими, з нашими рідними, близькими, про що ми заводимо розмову так просто, скажімо так, з півоборота. Тема, на яку ми просто ведемо бесіду, та і Тим і наповнено наше серце насправді. Якщо ми говоримо про Ісуса Христа, про спасіння, про Божі діла, про Божі справи, про Його ходження, про наше духовне життя і так далі, це дуже добре. Але насправді часто у мене, наприклад, буває зовсім інакше, тому в цьому плані нам треба, і мені так само працювати, щоб в серці нашому наші слова завжди відповідали тому, що хоче від нас Ісус Христос. Щоб наше серце було наповнено Словом Господнім і тим добром, яке повинно виливатися з наших вуст. Другий момент, на що звертає Соломон увагу свого сина, на його очі. Нехай твої очі дивляться прямо, а твої повіки нехай будуть спрямовані просто перед собою. Я думаю, що кожен із нас розуміє, що наші очі, вони споглядають все кругом нас, що Бог створив, і ми можемо ними просто роздивляти Боже творіння. Ми можемо ними насолоджуватися творінням Божим і прославляти нашого Господа за те, що Він це чудово створив. Так само нашими очима ми можемо просто грішити. І це є факт. Особливо до братів звертається цей момент, на жаль, але це є правда. Якщо, наприклад, слова ми можемо, або слова наші можуть сконтролювати наші рідні, близькі, наше кругом оточення може бачити наповнення нашого серця через наші слова, то зв'язок між нашими очима і нашим серцем бачить лише Бог і я. Його не побачать інші. Його не побачить мій сусід, який рядом зі мною прославляє Господа. Його не побачить моя дружина, його не побачить мій син або дочка, або знайомі, друзі і так далі. Свого часу Йов, праведний Йов, виправдовуючись перед своїми друзями, коли ті обвиняли його в чомусь там гріхах і так далі, він, виправдовуючись, він говорить такі слова. Це Йова, 31 розділ, перший вірш. «Я уклав умову зі своїми очима, що не буду пожадливо дивитись на дівчат». Це говорить праведний Йов, виправдовуючись перед своїми друзями, які прийшли нібито потішати його, в кінці кінців почали його звинувачувати в якихось певних діях. Він каже, я поклав умову зі своїми очима, що я не буду цього робити. Це є важливо. Другий момент. Ісус Христос, Він також звертає на це увагу. Це ми читаємо в Євангелії від Матвія в 5 розділі, Євангеліє від Матвія, 5 розділ, 27-28 вірші. Це слова самого Ісуса Христа. Ви чули, що було сказано, не чини перелюбу. А я кажу вам, що кожний, хто погляне на жінку, щоби пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею в серці своєму. Соломон свого часу пише до свого сина, звертається до нього, каже, щоб твої очі були чистими, щоб не було цих моментів, щоб ти дивився щиро і прямо, щоб не дивитися якось так, щоб грішити ними. І Ісус Христос каже, і ці моменти, я ще раз нагадую, якщо наші слова або наші дії, їх видно, то цей момент, брати, його видить лише Бог і знаю я, і знає кожен із вас. Тому будьмо уважними, щоб пильнувати, тримати під вартою, охороняти цей момент свого серця, щоб дьявол цим не спокусив нас, і ми не були ним переможені. І останній, третій момент. Наші дії також вони залежать від стану мого серця. Яке моє серце, або чим воно наповнене, чим живе, такі і плоди приносить моє ходження. Моє життя, мої оточуючі люди, вони бачать цей момент і плоди мого християнського життя, вони також бачать, відчувають, можуть попробувати по-нашому, скажімо так, відчути, наскільки я вірний, наскільки я християнин і так далі. Наскільки моє серце наповнено добром, щоб робити їм добро. Наші діла вони говорять про це. Так само про це говорив і Ісус Христос свого часу. Це від Луки 6 розділ, 43 і 44 вірші. 6 розділ від Луки, 43-44 вірші. Адже немає доброго дерева, яке родило б поганий плід, ані поганого дерева, яке родило б добрий плід. Бо кожне дерево пізнається зі свого плоду. З терну не збирають смокви, а з глоду не збирають винограду. Це є правда. На 100% кожен з нас знає, що якщо дерево має свою породу, то точно з нього не збирають щось інше. Якщо навіть наука вже доходить до того, що прищеплюють там до дикого і так далі, то лише та порода. На яблуню не прищеплюють черешню, і вона не може родити черешню.
І другий момент – плід, який приносить наше ходження, воно видно. І лише по плодам можна зрозуміти, що наповнює наше серце. По плодам ми можемо оцінити, що наскільки я оберігаю своє серце, наскільки я наповнюю його Ісусом Христом і наскільки воно заповнено тим, що хоче від мене Ісус Христос. Одна цікава така поговорка чеченська, вона досить так грубо звучить, але, на мою думку, досить правдиво. Вона говорить так: нехай твоє щастя буде таким, як твоє серце. Для одних це звучить як благословіння, бо їхнє серце добре, щире, а для інших як прокляття, тому що їхнє серце злоє, неправедне, невідроджене. Тому хай Бог сьогодні благословить кожного із нас тримати своє серце в чистоті, бути уважним, пильнувати над собою, над тим, що є в моєму серці. Тому що серце – це є скарбниця мудрості, джерело того, що ми говоримо, куди дивимося і що ми робимо. Без участі серця ми цього не робимо. І воно не остається в стороні. Якщо наше серце заповнено Ісусом Христом, то ми є щасливі. Якщо ні, то треба покаятися перед Богом. Хай Бог благословить кожного з нас. Йому за все слава. Амінь. Давайте помолимося.